Які українські міста під загрозою окупації?
Мені не подобається, е, судячи, я опираюсь на свій річний розклад. Мені не подобаються оті напружені карти, які в мене випадали там на літній, весняно-літній період. Мені не подобається. Мені не подобаються провокативні акати, атаки на Чорнобильську АЕС, які скоріше будуть іще повторюватися. Бо випадало в мене, що повтор чогось подібного, більш такого дуже ймовірне влучання, яке може нанести більшої шкоди, ніж було цього разу. Тобто така історія, вона прослідковується, така атака може бути саме в рамках е, терористичних актів. Чи готова Росія атакувати інші країни, окрім нас з вами? Поки ні. Поки ні. Але я розумію бритів, до чого вони готуються, британців загалом. Е, це не обов'язково ядерна війна, яка почнеться завтра. Мені скоріше не подобається тенденція тим, що світ настільки знаходиться на порозі в цілому третьої світової, нехай і в гібридному її вигляді війни, що скоріше всі готуються до чогось більш масштабнішого, ніж ті, просто я в рамках світу, наголошую в лапках, просто війни України з Росією. Тобто, коли це дивляться в масштабі залучення більшої кількості а, країн. Да? Тобто, ну, це, знаєте, як самозбуваючеся пророчество. Так не хотів, щоб пророчество збулося, що робив все для того, щоб прийти, щоб воно збулося. Оце от якраз та ситуація, де, да, ми говоримо зараз в контексті початку, грубо кажучи, Третьої світової, саме в гібридному ключі.
Мгм.
Це не виглядає як те, як ми з вами читаємо у підручниках з історії Другої світової, не виглядає так, як у нас зараз з вами відбувається. Частково, але не зовсім. Бо гібридна війна – це економічні війни, політичні війни, військові тиски, розжигання внутрішньої конфліктної якоїсь історії. Коротше, ви поняли, бла-бла-бла, і оця вся історія. От, тому Британія, тут воно не про атаку Р Ф, як ядерна війна, тут про більш глобальні процеси. Навіть зараз я дивлюся, да, це про більш глобальні процеси. І, ну, вони чудово розуміють, що треба перестраховуватися на випадок незрозумілих отаких от більш масштабних конфліктних ситуацій.
Чи буде зараз створений в Є С новий союз як альтернатива НАТО?
О, вони намагаються. Я дивилася це питання. Вони намагаються щось створити, але вони настільки хитро намагаються це зробити, опираючися на слова, знову ж таки, Ерефії, яка заявила, що Україна в Євросоюзі без питань, якщо це Євросоюз не буде намагатися стати новим військовим альянсом. А, ну, типу, а вони будуть намагатися стати новим військовим альянсом, може не прямо вся там Європа, але Європа буде залучена. Підозрюю, що ми говоримо про Європу, Британію, в нас, оця вся історія. А, от, але заяви красиві, Але настільки все повільно, настільки все шатко, настільки все ще у підвішеному стані, настільки, настільки воно не до кінця продумане, не до кінця обговорене, не до кінця і все по пентаклям, ну, все по пентаклям, а, а пентаклі повільні. Вони і в питанні бюрократії, грошей, ресурсів, коротше, воно все єле-єле повзе.
Як і, в принципі, в всій Європі ми зараз бачимо <laughs> в вирішенні будь-яких питань. Все дуже-дуже повільно повзе.
Як завжди, да. Да.
Щодо допомоги, ми зараз бачимо, принаймні чуємо розмови про те, що ця допомога посилюватиметься. Тому що ми там вже, вже ніби Європа перейшла від занепокоєння до е, трішки вищого рівня. Чи на словах це буде підтверджено і чи суттєво Україна зараз відчує більшу підтримку, не тільки словесну, але й технічну?
У мене неодноразово і навіть зараз випадає одна і та сама картинка. Європа хоче зберегти хоча би те, що є на зараз. Це не питання ресурсів, які дозволяють нам іти у наступ. Це питання ресурсів, які дозволяють нам тримати оборону. Це називається «ми будемо тримати вас на плаву». Давайте ось так ми це ми окреслимо це саме от в такому ключі. Це те, що буде дозволяти вам е, е, хоча б зберігати те, що вже є. Да, на це ми можемо розраховувати. На щось більше, знову, нагадую вам, що Європа вся, вона пентаклєва. Повільна, страшно тяжко повільна. Uh, знову, о, у мене ця карта це є ключовим сигніфікатором. Європа хоче четвірку пентаклей. Вона в мене за останній тиждень випадає, я не знаю скільки раз. Зберегти те, що є. Це не про нове. Це давайте ми хоча б дамо стільки, скільки дозволить Україні тримати його так, як воно тримається на, на зараз. Там з мінімальними якимись втратами. Все.
А також з'явилася інформація про те, що якщо з тією ситуацією, яка є зараз на фронті, зокрема на Донбасі, якщо нічого не зміниться, то до кінця року Росії вдасться окупувати всю Донецьку область. А чи дійсно так відбудеться і чи, можливо, є якісь можливості все ж таки змінити це?
Ні. Якраз цього вони і добиваються, і перетягувати ресурси вони будуть намагатися колупати різні напрямки для того, щоб перекидати нашу увагу. Наших з вами резервних фондів, а вони є, не вистачить на утримання Донецької області. Це або тільки утримання Донецької області, або хоча б якась, якесь намагання і хоч якась попитка просунутися десь в інших місцях, відбити щось інше. Бо Донецький напрямок – це просто треш і угар. І да, якщо вони навіть так по метру з такими втратами будуть сунутись на Донецькому напрямку, є дуже висока вирогідність, що вони вийдуть на адміністративні кордони до кінця року.
Щодо інших напрямків, а чи зараз вони посилять наступи на Харківщину? Давайте зараз про Харківщину.
Да, вони посилять, я вам і без, я, ну, типу, не те, що без карт, ми просто дивилися. У нас буде знову, чим більше з Росією говорять, тим більше вона тисне в усіх. Е, Лавров, отой кобилоголовий, не страндів, коли заявив про те, що Росія закінчить бойові дії. Росія не проти говорити, Росія буде говорити, взагалі без проблем. От тільки бойові дії Росія закінчить тільки тоді, коли будуть ті умови, які хоче Росія. От вам і відповідь на всі питання, як воно відбувається. Чим більше перемовин, тим сильніший тиск. Харківський напрямок їм потрібен як, знову, перетягання сили, як намагання відрізати Куп'янський вузловий по повній програмі. Це їхня перша мета. Все, що відповзе нижче по карті, туди Луганський, Донецький напрямок, там зрозумілий тиск, там повна срака. Луганська область, там, здається, ну, одне село, яке залишилося під контролем України, і то я там зараз чесно не скажу, але там уже адміністративні кордони Луганської області. От, в Запорізький напрямок, вони його будуть намагатися активізувати, і вони його активізують, вони там постійно підсилюють, змінюють, підсилюють, змінюють, тобто вони тиск будуть нарощувати. Єдине, що виглядає таким, знаєте, шатким, але плюс-мінус стабільний, це Херсонський напрямок, але там вони тероризують і населення, і хлопців, і всіх просто ну, арт, артошною атакою, да? Шахеди, ракети, скидання е, гранат на людей, ну, ця вся історія, воно і буде продовжуватися. На Курському напрямку ми всі стоїмо там, де стоїмо. По факту ми всі топчемося на місці. І вони топчуться, і ми топчемося. І вони будуть намагатися нас відсувати. А ми будемо намагатися як мінімум тримати ту оборонну історію, яку ми тримаємо, для того, щоб було хоч на чому торгуватися. Зараз тришанина. Легше не буде. Березень важкий. Ну, тобто активізація буде, обстріли, шахеди, підступні якісь підриви, е, ну, коротше, провокації. Все.
Щодо Сумської області, тому що з'являлася інформація про те, що ворог вже зайшов на Сумську область. Тут планується такий масштабний наступ і чи можливі суттєві просування саме тут?
Я не бачу знову, поки я не бачу на Сумському напрямку саме масштабу, провокації, да, ДРГшники, да, щоб прям в масштабі. Ні. Для чого? Для того, щоб перекидати сили на прикордоння. Для того, щоб відволікати, щоб нам довелося знімати якісь резерви з різних направлень. Щоб розтягнути нас, щоб ми отак от з вами в розкаряку через пів України стояли. От що намагається зробити ворог. Бо має більше людей. Тут навіть не технічна історія, бо має просто більше людей.
Зараз почали з'являтися заяви від лідерів інших країн про те, що вже за декілька тижнів може бути врегулювання а, всього, що зараз відбувається, і тобто таке завершення війни. Це про що? <laughs> Тому що розуміємо, і те, що чуємо сьогодні навіть від вас, то точно не про завершення війни в найближчі тижні.
Це називається дурак думкою багатіє, понімаєте? Ці заяви зроблені на підставі заяв Трампа, заяв Ерефії, перемовних процесів і так далі, тому подібне. Перемовні процеси там, навіть між Ерефією і США, вони не такі радужні, як вони транслюються потім на загал. Бо скільки ми не передивлялися цю історію, там не все так весело і красиво. Боже, ми так хорошо поговорили. Це прям сигніфікатор останніх трьох тижнів. Я от зараз з вами говорю, викладаю першою в мене сімка пентаклей. Всі, хто мене дивиться або дивиться перезаливи на моєму основному політичному каналі, вона в мене випадає два останніх тижні на будь-яке питання про перемовини. Всі отримають менше, ніж розраховують. Все. Да, є якийсь результат, але він близький до нуля. Ну, в форматі того, що ну, він такий нулячий. Сімка пентаклей – це результат не еквівалентний тому, скільки ми вклали. Ну, типу, все, еле виповзли в нуль, якщо вообще виповзли. Знаєте, ну, грубо. От, от це сімка пентаклей. І вона знову випадає на перемовний процес. Всі просто думають, що щас хоп, хей, е, ла-ла-лей, е, всі скажуть, ну, Росія права, хай буде так, як вона каже, і все, і капець, а там, ну, ні, так воно так швидко воно не відбувається. Перемовини ще будуть. Да, у мене також випадала в річному розкладі точка важлива вибора, вибора для України, точка певна. Вона, здається, в мене була на квітень, от чи кінець березня, чи квітень, на весну, як, да, от на таку, там, чи середина весни. У нас буде ця точка вибору. Там або колесо фортуни, яке продовжує оберт, або наша стагнація по четвірці мечів. Да, ми там будемо в точці вибора. От-от, давайте грубо казати, там, не знаю, найближчий місяць, півтора, два, у нас буде якась точка вибору. Але це ще не про не остаточний кінець. Тут он, угоду по копалинам куйовдять уже два, дві, два тижні. То як тут? Ну, ви поняли. Коротше, це ще важко. Це, ну, такі собі оптимістичні історії в стилі е, пана Арестовича.
Угу.
Два-три тижні, понімаєте?
Так, так, так.